Так, велосипедик, моторчик тягне, просто капець. Заїхав до нас такий велосипедик зі Швейцарії, електро. Дивіться, що він аж підбуксовує, капець. Повно передньоприводний, мотор спереду. Дуже в гарному стані, кросва, ви бачите, центр маса, резина Continental, амортизаційна вилучка, м'ягесенька, добротна, резина ще як нова з пупочками. Є дзвіночок, є планетарна втулочка на сім передач. Тут всі передачі в середині, в втулці, впереді і ззаді по одній зірочці. Велосипедик дуже надійний, має багажник, батарея все в доброму стані, це амортизаційна стойка. От я їхав через той лежачий поліцейський, навіть не відчуваєш по спині жодного дискомфорту. Сідло дуже м'яке, комфортне. Тут, як бачите, регулюєте режими. Мінімальний, там середній режим. В такому максимальному, що вам допомагало, до п'ятдесяти кілометрів можна проїхати. Є фара у нас, у нас тормоза V-brake. З тої сторони рама теж, бачите, все в дуже в гарному стані. Когось така лялька буде цікавити, то заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там є рубрика електровелосипеди. Це двадцять шість колеса, алюмінієва рама. Або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Ще зараз вам покажу, що зарядний пристрій все працює, коли підключаєш. Тут я показую вам оцю батарею. Пантера. Вольти, то все собі побачите. Дивіться, тут є індикатор. Зараз вмикаю в розеточку. Бачите? Сонце трохи не дає, але видно, що воно включилося. Тут запихається, вон тут і знизу. Ось так.